І повзе лінивий.
Мої вітання, guys, з вами Сіпріан, і сьогодні ми продовжуємо грати в нашу мінімалістичну релаксову містобудівну стратегію, таку псевдостратегію Islanders. Islanders, сьогодні в нас, guys, Islanders. Я максимально задоволений тим, що в мене ось це відео, ось це відео, ось це відео обов'язково вже вийде з нормальним звуком, це вже плюс. З нормальними картинками, заставочками, з нормальною обкладинкою, з нормальним всім. І я Сіпріан нормальний, і відос нормальний, і ви нормальні, всі класні. Я задоволений даною інфою і, в принципі, я спокійно можу собі займатися своїм улюбленим ділом, це знімати відосики і не переживати за те, що щось там не так. Тому що, в принципі, плюс-мінус все адекватно, я, можливо, ще чуть-чуть щось підроблю, ви там пишіть кейс, коменти туди-сюди, в мене ще найближчі, там, я думаю, місяці я ще буду розбиратися, щоб зробити максимально ідеальний чіч. Ще останнє, що я би хотів би колись зробити, це поставити офігенну вебку. Ну, поки що, зважаючи на те, що я летсплейщик такий собі, поки що навіть не початківець, а ну, вообще ніхто, то моєї вебки максимально вистачає поки що. Так що, отакий от 6, отакий от 6, такий початок, guys. І сьогодні ми будемо продовжувати наш, хоч же далеко не новорічний, але поки що зима, тому поки що Islanders ще з новорічним шішом не так вже крінжово виглядає. Нагадую, стабільність, люта стабільність, як я написав в минулому відео, стабільність просто неуйобічна. Плюс 3 по КД уже який випуск. І оцей кружочок заповнений на половинку. Так, хоч бери і штучно програвай. У мене скоро місця не буде, що тут будувати. Так, у нас тут або Goldman, або Seaweed Farm. Давайте Seaweed Farm. Це, я так розумію, якась така farm, яка біля води. Я правильно розумію? Я правильно розумію. Так, 10, 10, 10. Я так розумію, куди б тут ти не поклав, буде 10. Раз, такий, 2, 6, паріч. Давайте я покладу цю байдарку десь отут. Як вам інфа? Я думаю, нормально. Ось сюди. Ой-ой-ой, я додік. Це ж ця farm. А я можу назад якось. 6. Повезло, я можу ж назад. Точняк. Easy. Я ж не втратив через це плюсик? Я надіюсь, ні. Не знаю, що я зробив. Ну, коротше, тупанув, але виправився і знов тупанув. Ого, як тут перекидується. Ти що, аля. Окей, давайте шукаємо, де тут можна поставити цю farm. Але так, щоб площі було побільше, щоб ми мали з вами можливість ставити ще поруч ці всякі штучки. Давайте отут, коротше, поставимо. І тепер. А в чому воно? А, воно на воді.
6. Continue. Не, я назад можу ще раз? Можу. І я не сильно чи втратив. Правильно? Правильно. Easy. От тепер я поняв. Сіпріан дурачок. Easy. Тоді отут ставимо цей. І ставимо тепер от. О, отак от. Easy, easy, easy. Тамам, тамам. Так, стіна. Знов ця максимально нікому не потрібна стіна. 8. 8. 8. 8. А є ще якась краща цифра. О, 11. А є ще краще. О, 13. А є ще краще. Мені здається, вже ще краще не буде. Давайте 13. Тепер у нас є парк. Big Park. І Small Park. Так, 9 очків, 9 поінтів, це непогано, але я думаю, є краще. От 12 вже є, як мінімум. Тікс. Ну, 12 поки що найкращий результат. З тих, що я бачив, то 12 з, ну, перспектив. О, 14. You are welcome. А, ще раз. Давайте тоді 13. Так, у нас тепер фонтанчик. Фонтанчик у нас тут, якщо я поставлю, буде 9, якщо я поставлю десь тут. Тут будуть хороші, я думаю, цифри. А, 9 все на все. 6. О, 15. 21. 21. 25! Та ти шо? Мамма мія, Челентано, піца 28. Як вам цифри, guys? 28. Ідеально. Плюсик. Плюс 3 радує, значить ми, в принципі, на правильному шляху. Balloon. Balloon, я пам'ятаю, що він жорсткий. Balloon жорсткий. Так, balloon жорсткий. Так, у нас, значить, які цифри? Не дуже жорсткі. Но... О, дуже жорсткий, до речі. Так, 40. Ну, мені подобається, що він може бути де-небудь. А стоп, balloon а в нас не було цього balloon а, так що щось я обманюю, що я пам'ятаю, що він жорсткий. Перший раз balloon а, начебто balloon перший раз. Давайте по центру його повішаємо якось так. А на чому він тримається? Він просто на морально-вольових, тут типа ниточка така. Окей, дуже самий симпатичний поки що об'єкт, такий найсимпатичніший об'єкт, який я бачив в грі Islanders, з такою шапочкою. Це balloon. Balloon і оця tower. Знов wall. О, це вже якась така вражена, чи інша wall. 11. 14, нічого собі, хороші цифри. За такі цифри можна і в бан. А ще чуть-чуть і можна в бан. У, а це що за цифри були тільки що? Так, 12 я бачив тут цифру. 12 це не така, як була тут. Де тут 14? Ну, давайте 14 поставимо. Так, в нас оце hop file, це в нас файл який? Оцей, да? 17? 17 це шикарна цифра. Взагалі шикардос. І в нас виходить ще два парки є. Два парки. Ой-ой-ой, 12, 13, 13, 13, 13, 13, 13, 13. Ага, 15. 15. Давайте пошукаємо, може краще є якась цифра. Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
О, а тут щось намічалося, ні? 18. О, понял. Понял. 18. Я вас понял. Йдемо сюди. Easy. Є бой, є бой. Так, і ще раз така сама штучка, так? Я правильно розумію? Така сама штучка. Значить, тут у нас 13, наскільки я 15. Тут 15 максимальний результат, значить, шукаємо, що у нас тут. У нас є чим здивувати Сіпріана тут? Є чим Сіпріана здивувати, чи нема? 15, 15 тут я не можу ніде ще вставити, попробувати вставити, ніде нічого не можу. Шкода. Так, 14, 12, 14, ну, нічого цікавого. Давайте 14 і все. І мензіон, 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 мензіон. 4. Дуже маленькі цифри. Я з такими цифрами далеко не зайду. Мені треба щось симпатичніше, щось цікавіше, щось перспективніше. Щось таке, що могло б мені принести більші цифри, більші результати. Більші результати. Це якісь не цифри, це якийсь крінж. З такими цифрами ми далеко не зайдемо. Так, 7. До речі, 7 це, по-моєму, найкраща цифра з тих всіх, що я бачив. Хоча нелогічно. Нелогічно. Мало бути б десь отут якась цифра посимпатичніше. Начебто. Начебто. Ну, виходить, ми маємо зараз ставити її взагалі оцей мензон. Хрен зна де, взагалі не зв'язане з територією якогось містечка. Воно взагалі буде, можна сказати, на відшибі. Чисто чому, тому що, ну, цифри. Все в вигляді цифр сприймаємо, guys. От, дивимося, і тут 7. І получається, 7 реально найкраща цифра. О, навіть десь 9 тільки що було. О, easy, guys, easy. І в нас, ну, чуть-чуть гірше ми, чуть-чуть гірше, ніж стабільно. Все-таки 3 плюсика, но чуть-чуть, бачите, не дійшли до половинки, як було. Ну нічого, у нас зараз монумент, і ми цим монументом, я думаю, щось перекриємо, тому що він якийсь дуже жорсткий. Я уявляю, що буде десь тут. Так, 32. 32 зуба, но не в Сіпріана. Так, 38. GG. Чую, що це GG. 38. 38 це цифра хороша. Можливо, буде ще краще. А ну-ка. Порадуйте Сіпріана. Ну. 51. 51. Та ми зараз не то, що в небеса, ми зараз в стратосферу, guys. Ми зараз до Марса, 56 навіть. До Марса долетимо, маску тому перевід запишемо на вебочку. І бомба. Ля, як сипеться. Сипеться просто шедеврально. Так, house. Оцей house. 7, 13. Хорошо, хорошо. 13.
Тут є. Ось, 18. Ну, як 18, так значить, взагалі прекрасно. Тут вийде якось на 17 дойти. Отут було десь 17, ну давайте хоча б тут 16 там, де було. 15 є бой. І ще один такий самий додік. 14 поки що найкраща цифра. Оп, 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 щось тут намічалося, ні? Не намічалося, guys. Поки не намічалося, ну, підпишіться на канал Сіпріана. Що я вас заставляти маю? Правильно? Правильно. Ну, можете ще вподобаєчку поставити, якщо хочете. Ну, це не принципово, от підписатися принципово. Підписатися, дивитися всі відосики і коменти лишати. Можете вподобаєчки не ставити, ну, не принципово. Так, 13. 13. О, ну 14 хай буде. Парк. Парк 14, значить, у нас. Так, 14. Я що, просто так проходжу ігри для дітей? Що за фігня? Для таких дорослих дітей, звісно. Максимально дорослих, 25-річних. Так, 14. У нас цифра була найкраща поки що. Можливо, щось тут. Та в мене тут прям ліс якийсь, лісова зона така. Тупо бери і гуляй собачки своєї. Якої в мене нема. У мене є птичка. О, 15. Зашибісь. Easy. І ця зараз штука нас переведе до успіху. 15. Ну, нормально. Easy. Плюс 3, поки ми приводимо один одного до максимального успіху. Вже половинка відосика пройшла. Я за ваше здоров'я вип'ю не самої корисної такої водички під назвою Coca-Cola. Coca-Cola, guys. No реклама, no реклама. Це не рекламна інтеграція, просто можу собі дозволити налити Coca-Cola прямо під час летсплею. За ваше здоров'я. Продовжимо, значить, продовжимо. У нас 3 плюсика, і ми, в принципі, о, Water Plateau. Майже на такому стабільному рівні. 14. А це Water Plateau нам, ну, взагалі треба, що тут воно? 14. Що воно може нам дати? 14, 14. Найкращі цифри це поки що 14. А буде щось більш таке сексуальне, ніж 14. Наприклад, там 15. М? Ні? Не буде, да? Давайте тут тоді поставимо так збоку. Це в нас взагалі що, водне? Ні? Це не водне? Це яке в нас взагалі? Це оце? Що це взагалі за крінж? А, seaweed. Seaweed це в нас отут десь було. 9. Це теж seaweed, так? Все seaweed. 11. Easy. О, наш любимий hut. Так, де тут наші дружбани? Так, 10, 10. Ні, вони десь були кучкою стояли. О! 15. 19. Так, шедевральні цифри. 21. <laughs> О, shit. 21. І парк. Парк, парк, парк. Тут 2, 2, 2, 2, 2, 2. Нічого цікавого. 10.
Ну, 13, до речі, не так вже й погано. Можна буде, якщо що, поставити 13. Мені здається, що десь в межах цієї зони я знайду щось навіть симпатичніше, ніж 13. Невже в цьому лісі, в цьому... Ну, тут теж 13, до речі. Якщо тут 13, то я краще тут поставлю. Уже ліс буде тут якийсь. Ну, на крайняк ще давайте тут перевіримо, щоб точно вже бути впевненими, що ми прийняли найкраще рішення і поставили його відповідно тут. Тому що тут реально круче. 18. У нас цілих два плюсика. Це погано. Йдемо чуть-чуть на мінус. Ого, скільки wall plateau. Wall plateau. І воно нам дуже треба. О, непогано. Непогано. Я думав, що воно буде так, як це water plateau, яке просто 10 і все. Тобто воно тут ще має якусь різницю. Так, 16 поки що найкраща цифра була. 16, 16, 16, 16 буде 18. А може 20? Нечайно якось. Чисто рандомно 20 буде. Ні, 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 guys, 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 16. Давайте тоді, ну тут по 16, там 17 і 18. Easy, guys. І що воно дає нам, це плато? Тільки очечки. Ну, очечки це добре, це прекрасно, це шикарно. 8. 23, та ти що? Зразу ставимо, думаю, кращого результату не буде. Так, знову наш хит. Хітмол біля мене є такий, ну, не важко назвати це ТРЦ, ну, маленький ТРЦ, торгово-розважальний центр біля мого дому, біля метро. Ну, порівняно біля мого дому, ну зато біля метро. Як там? X-Mall? Ні, Хітмол, во, Хітмол. О, і воно мені вічно цей хат схожий на цей ТРЦ. Так. Цікаво, а Хатмол це унікальний, типу, біля нас, чи це як мережа ціла? Просто якщо він унікальний, то ви зразу будете знати, біля якого метро я живу. Утюб. Попався, попався, не випущу цей відосик, а то будете мене потім сталкері, а? Ну мені треба? Текс, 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 12. 12. Я знаю, хто мене буде. У мене GLEBONIT буде. Тупо буде чекати біля той хідмолу. GLEBONIT такий чел, що буде чекати, я його знаю. Так, 17, хороші цифри. Давайте туди лишимо. Думаю, краще не буде. 17. Ну і ми поступово втрачаємо свою таку жорстку перевагу. Я вам пропоную зараз нажати останній плюсик і попробувати його реалізувати максимально.
Це останній наш плюсик, guys. На цей, я так поняв. На цей острів. Я наскільки знаю, Gold Mine це ж завжди в мінус майже, да? О, є плюс! Фух, повезло. На цьому острові вийшло десь якимось боком плюс знайти. Тому що я пам'ятаю, в перших випусках, коли я проходив Islanders, то коли ми заходили в момент, коли в мене був вибір вибирати Gold Mine, і ми її вибирали, в мене був жорсткий крінжовий пакетик. А, може тому, що треба було шукати отаку фігню? Можливо, можливо. Ну хто ж знав, хто ж знав. Давайте ставимо плюс 15, Gold Mine, easy. Тепер ця знов sea ферма, оця sea ферма. Давайте ці морські продукти, чи що це таке, не знаю. Отут якось би її поставити, так. А чо вон? А, через то, що поняв. 26! Ого! Easy, easy. Отут добре стало. Супер, 8. 8, а тут якщо 12, а тут. Пам-пам-пам. Отак от якось треба. 12. Шикарно. Це в нас що? Jewelry? Це ж куча прикрас зараз буде. Десь треба біля Gold Mine, напевне, це логічно, ні? Де в нас тут Gold Mine, щоб поставити? Мінус 9? Are you fucking seriously? Ні. Блін, крінж, то я зараз в ноль вийду тут, по суті. Ну що, я зараз десь поставлю отут. І все, і приплили. О, отак норм, 28, супер. А не поняв логіки. Стоп, а чого так? Тут дає воно 35, якщо що. Тобто, ага, тобто тут якісь будівель, дуже багато, коротше, будівель, які дають мені мінус. А вона сама по факту мінус 35. Зрозумів. Зрозумів. 33, значить, найкраща цифра. Я, до речі, найбільше люблю цифру 33. Кому цікаво. А кому не цікаво, ну таке життя, будете знати цю інформацію, ви ж не дивитеся цей відосик. Все-таки, я ж вас не заставляв. Так, 33. Де тут було 33? Easy. Так ми, до речі, може, зараз і непогано зіграли. Непогано, до речі, непогано. В плюс 2 і, ну, стратегічно все дуже добре. Ми, звісно, чуть-чуть один плюсик, можна сказати, просрали, один плюсик. Но це не так критично. Не так критично. Все-таки два плюсики в нас ще залишились. От стратегія в нас нормальна. Так, плюс 5. Поки що плюс 5. Плюс 6. Це вже радує. Радує око. Радує дик. 6. Плюс 6. А тут плюс 8. Тут і дик, і око радує. Плюс 8. Давайте. Все. І виходить, все? Чи плюсик ще є?
Ага, тут типу вже без вибору, тут воно просто тобі дає. Окей, ну давайте тоді оцей вже фінальний буде. Давайте оцей фінальний буде. На сьогодні, так скажемо. І будемо помаленьку закруглятися з вами, тому що ми вже і так досить зайшли задалеко в цих цифрах. Вже і Gold Mine поставили. Ще чуть-чуть і поставимо цю діаманту mine. Так, 25 будемо як в майніч грати тут. 25, значить, кращий результат. Тут, я думаю, може щось буде симпатичніше. 29. Куди вже більш симпатичніше, ніж 29, але є. Потім ми ставимо якийсь perk. Чуть-чуть perk. 11, 1, 16. Непогано, непогано. 16 це взагалі шикарно. 16. Тут є якісь цифри симпатичні. Ну є, але 16 все-таки симпатичніше. 15. Я так розумію, що тут теж найкраща буде цифра отут поруч. І в нас залишилося мінзун, цей мінзун, який ми поставимо так, 6. Давайте отут ставити, як і той. Там, де в нас 8 виходить. І в нас виходить ще оцей 10. Цифра тут. І скільки, якщо я десь тут поставлю? 12. 12 це досить непогані цифри. 12 досить непогані цифри. А мені треба ще кращі цифри. 13 це найкращі цифри. От ми з вами і поставили цей весь двіж. Вечеріє, вечеріє, так симпатично виглядає. Ну, до речі, дуже симпатично. Жалко, що не можна ще більше відтягнути. Ну, у нас тут є ще місце для дій, наше є куди тут ставити, ще не на один відос. На жаль, чи на щастя, не знаю, самі пишіть, чи вам не сильно надоїв ще цей Islanders, а зокрема цей острів, на якому ми вже фіг знає скільки відосиків. Ну, таке життя, такий Сіпріан, такий канал Сіпріана і такий весь шіш. Тому максимально вдячний вам за перегляд, максимально буду вдячний вам за підписочку, за комент, за вподобайку. Так собі, але теж буду вдячний. Ну, це є так. І іронізую, звісно, вподобайка теж класно. Просто підписка важливіша. Так що максимально вдячний вам за перегляд. З вами був Сіпріан і всім пока!